Вітаю тебе в уроці, який присвячений формуванню ціни на твої продукти. В уроці про продуктову лінійку ми говорили про лід-магніти, про безкоштовні продукти. Звичайно, тут з ціною все зрозуміло. Тому сьогодні хочу зупинитися на продуктах-стартерах і флагманах. Ціна стартера зазвичай до $50. Чому так? Пригадуємо функцію стартера. Його задача – перевести людину зі слухача в клієнта. А значить, ціна на цей продукт повинна бути підйомною для нашого сегменту аудиторії. Такою, щоб йому не важко було розстатися з нею, і такою, щоб він зміг зробити імпульсивну покупку. Для того, щоб формувати ціну на продукти, звичайно, нам треба орієнтуватися на ринок і дивитися, скільки коштують продукти-стартери у наших конкурентів. Ніші, які працюють з бізнес-сегментом або сегментом VIP, дуже важливо. Не варто ставити занадто низьку ціну, бо це навпаки може відлякати цей сегмент. Тому що ця аудиторія просто з іншим способом мислення, аніж, наприклад, студенти, які купують продукти в ніші SMM для того, щоб стати SMM-спеціалістом. Зазначу, що продукти-стартери можуть також мати декілька тарифів, але тут головне не намудрити та не робити зайвих кроків. Тепер переходимо до найголовнішого – це формування ціни на наш флагманський продукт. Основні правила, які треба взагалі взяти до уваги. По-перше, в формуванні ціни ми завжди, завжди відштовхуємося від результату, який людина отримує в роботі з нами. Порівняйте. В програмі у нас будуть уроки по просуванню, по створенню продуктів, по продажам. І інша подача. Результатом проходження програми є те, що ви почнете заробляти від $1000 на місяць. В першому випадку ми по факту продаємо уроки, а в другому випадку людина розуміє, що при оплаті курсу вона збільшить свій прибуток. І платити вона буде не за уроки, а за вирішення своїх проблем. Коли ми самі, як експерти, бачимо результат, який ми пропонуємо, то наша задача знайти таку ціну, щоб людина відчула, що платить втричі дешевше, аніж отримує. Звичайно, що в твердих нішах дуже легко показати оцей результат. Вкладаєш навчання $300, а отримуєш вихід на прибуток в $1000. І по факту ми продаємо гроші зі знижкою. Що значить продавати гроші? Продаємо можливість заробляти втричі більше, аніж людина платить за це навчання. Що ж, з твердими нішами тут зрозуміло, орієнтуємося на результат, який ми можемо порахувати. А що робити м'яким нішам, експертам, які працюють в сфері психологія, сексологія, коучинг? І я скажу вам так, що там результатом є продаж потреби, яка, найрозповсюдженіша, як показує взагалі статистика. Що це за потреби? Це теми грошей, відносин, краса та здоров'я. Тому, якщо в роботі з вами людина може перейти на новий рівень в фінансах, відносинах, здоров'ї, то це саме той результат, на який треба вам спиратися. В цілому скажу, що продукти категорії бекенд стартують від $150. І тепер хочу детальніше зупинитися на формуванні тарифів для цього продукту. Найчастіше в бекенд продукті у нас, звичайно, є різні тарифи, на відміну від продуктів стартерів. Як зазвичай люблять робити експерти. В цей тариф входить підтримка, а в цей ні. Тут буде персонально від мене зворотній зв'язок, а тут ні. Хочу зазначити, що такий підхід – це не зовсім правильно. Ми повинні знову повертатися до мислення категоріями результату. Який результат ми можемо дати на першому тарифі? Окей. Зазначили, що це за результат. А далі ми виписуємо, для досягнення цього результату їм вистачить загального чату. Якщо так, то так, це буде входити в перший тариф. А можливо, для досягнення цього результату їм взагалі не потрібен чат. Їм достатньо просто прослухати уроки і виконати рекомендації з цих уроків. Тоді чат не потрібен. А можливо, для досягнення цього результату в першому тарифі потрібен буде зворотній зв'язок від спікера цього курсу. І, відповідно, таку ж саму логіку ми переслідуємо, коли ми створюємо наступні тарифи. Людям не так важливо, буде у них 2 чати, чи 3 чати під час курсу, чи 10, буде один куратор, чи 5 мастермайндів. Різниця в тарифах повинна бути не в цьому, а саме в результатах, які людина отримає.
Хочеш такий результат? Йдеш на перший тариф. Хочеш більший результат? Йдеш на другий тариф. І, відповідно, в залежності від цього результату буде і наповнення цього тарифу. Я пропоную вам, користуючись такою логікою, сформувати свій прайс, свої тарифи на ваші продукти. Будь ласка, це завдання дуже важливе, адже я зустрічала не так багато експертів, які мислять категорією саме результату для свого клієнта. Будь ласка, виконуйте домашнє завдання. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступних уроках.